Твій всесвіт футболу. Фавбет – титульний партнер футбольного клубу ЛНЗ.
Важко сьогодні буде Кудрівці, бо, по-перше, це все ж таки виїзний поєдинок, а по виїзних матчах Кудрівка остання команда ліги. Ще жодного набраного балу у кудрівчан немає в рамках УПЛ. Всі свої очки вони брали на Оболонь арені, де проводять свої домашні поєдинки. Що стосується ЛНЗ, ЛНЗ скрізь добре грає, але вдома тут так само якась феноменальна інформація, феноменальна ситуація. Всього-навсього 3 м'ячі забили на своїй рідній арені підопічні Віталія Пономарьова. Але лише й 3 пропустили. Так що, мабуть, варто буде сказати, що сьогодні не варто чекати якогось надрезультативного футболу. Але я би звернув увагу, ось скільки футболістів у ЛНЗ перебувають під загрозою дискваліфікації на наступний поєдинок. І ми будемо згадувати про це. Хоча наступний матч для Черкас знову буде домашній проти Оболоні. Це не грандова якась зустріч, але все одно може не дорахуватися Віталій Пономарьов дуже-дуже багато своїх ключових футболістів. А вони в нього ледь не всі ключові, тому що дуже рідко ротує свій склад головний тренер ЛНЗ. Ну, як кажуть, переможний склад не зміниться, і навіщо те, що працює, постійно руйнувати. Асінор зараз бореться на другому поверсі. Асінор забирає м'яч. Асінор далі завалює на газон Мирослава Сердюка. Ну і тут же трошки допомагав собі руками не за правилами. Нападник ЛНЗ якісно ставить корпус, перекриває рух Асінора. Мирослав Сердюк. Один зараз момент у Кудрівки. Козак б'є по воротах, влучає в стійку, далі падає. Арбітр показує на те, що має бути аут для Кудрівки. Здається, десь, можливо, зі своїм зіткнувся Козак. Можливо, я не правий. Ми зараз в будь-якому разі подивимося повтор цього епізоду. Типова атака для Кудрівки, коли після не надто точного удару хтось виринає за спини. От за спини Олега Горіна, тільки но його похвалив, а він тут не встиг сконцентруватися. Продовжує свій рух Козак і б'є вже в площину воріт, але не влучає в площину, влучає в каркас. Каркас нею не вважається. І далі головний момент Паламарчук, так, чи збивав Козака вже після удару. Момент такий надзвичайно гострий. Стається якраз біля воріт Черкаського ЛНЗ. Класна подача була і не менш класно поборолися за цей м'яч футболісти Кудрівки. Підіймає голову Яшарі, але коротку передачу на Танковського віддає, його ніхто не зустрічає. Танковський побачив вільний коридорчик і запускає туди Проспера. Але Проспер не прочитав цю саму думку від Танковського. Високо підіймається Мамросенко. І відбирає м'яч, допомагає це зробити Овусу проти Паламарчука. Тут фол у воротарському майданчику.
Намагається вибачитися Раймонду Вусу. Ось за цей контакт зараз. Тримають м'яч кудрівчани, аж поки його не відбирають. Горін. Горін одразу вибирає закинути на Асінора. Асінор просочився далі. Асінор заважає йому, але далі лізе Асінор і лише Роман Льопка накриває м'яч своїм тілом і руками. А як красиво хитнув Марк зараз одразу двох захисників Кудрівки. І м'яч куди рухався, туди й дорухався, в принципі. Шанс для Проспера і його удар головою. Подач почали з'являтися від ЛНЗ. Так, у найвищій точці зараз зустрічався з м'ячем Оба. Ну ось тут Асінор хитав, хитав, а просто далі бачить, що м'яч рухається. Ну і він з ним далі порухався. І знову ж таки, Мирослав Сердюк та Богдан Викляк. Я би відзначав Викляка у цьому поєдинку. Тут же відповідь від ЛНЗ. Намагається швидко черкасці розвивати свою атаку. Тут, де є Шарі, тут завжди швидкість. Лізе далі Мухарем віддає на Проспера. Проспер прострілює. Асінор! Проспер плюс Асінор дорівнює гол. Ця формула працює стабільно у цьому чемпіонаті. Якщо додати такий множник, як Мухарем Яшарі, виходить вдала формула, яка знову ж таки приносить постійний результат. ЛНЗ все ж таки виходить вперед. ЛНЗ знаходить свій момент. Не можна сказати, що він перший. Це перший удар по воротах від ЛНЗ у цьому матчі на 37-й хвилині від Марка Асінора. Але ось тут, звичайно, класно розібрався Яшарі. І вже як не старалися, як не летіли, не встигали перекривати зону представники Кудрівки. Ну, ідеальна передача від Проспера. Варто говорити про те, що він так черговий результативний пас, чергову результативну дію записує для себе в цьому чемпіонаті. Так не це знову штрафний удар в центрі поля. Для Кудрівки цього разу без короткого розіграша буде вантажитись м'яч туди до штрафного, навіть на лінію, на межу цього штрафного майданчика. Підбирання знову за Кудрівкою і знову з ударом. З дальньої дистанції Артур Думанюк. Але нікому не вдається поки що притиснути м'яч так, як слід. Непогана передача проходить зараз на Козака, але далі розвинути у фланг вже задумав Олександр. Важко це було. А ось він і шанс для Проспера. Він оббігає дуже просто свого суперника. Проспер. Була ударна позиція, зараз вже важче, але передачу все ж таки спробував віддати. Без шансів для Івана Мамросенка. Ось на такому спринтерському клаптику, хоча перевага позиційна Мамросенка була, але перевага швидкісна і, мабуть, думкова перевага. Трошки причепився Проспер за руку Мамросенка, ну а далі все ж таки відтіснив його Мамросенко туди на Проспера Оба. Кузик. Подача від нього, Проспер друге вже в цьому матчі б'є головою. І так десь претензії до воріт висловлює, що вони не в тому місці стоять, де мали би бути. Уникає будь-якого положення поза грою. Тут одразу троє захисників Кудрівки перед ним перебували.
І, в принципі, ніхто не заважав Просперу тут вивірити цей удар. І хороша така закручена передача від Дениса Кузика, враховуючи матч з Кудрівкою, три останні поєдинки саме на домашньому полі. ЛНЗ атакує, Яшарі під ближній вирішив бити. Креативне рішення, не вистачило точності. Ну, тому що бачив, що вже дальній кут там стеляться захисники під цей м'яч. Буде дуже важко знайти якусь шпарину, якою можна відправити м'яч в площину воріт. Тому, мабуть, одне з найправильніших рішень від Яшарі було бити в ближній. Ну і знову це тріо. Так, Проспер віддав, Асінор скинув, Яшарі пробив. Ось така зміна від Віталія Пономарьова після перерви, саме структурна. А ось і Кудрівка. Передача і виходить Паламарчук на цей м'яч і не дарма, тому що там вже готовий був замикати один із гравців команди гостей. Причому там ще й прохання від когось з захисників було, що саме Паламарчук має грати цей м'яч. Дивиться Муравський. Намагався тут контролювати Рогозинського, але той встиг віддати передачу. Проспер. Знову ми його бачимо. Тепер Проспер грає на позиції центрального нападника. Підключає зараз Яшарі, елегантний дотик Мухарема! І все ж таки трошки не те, що забарився. Він і так танцював, як міг цим м'ячком. Ці косоварські танці. Принаступив на м'яч, потім просунув далі. Ну і вже важко було якось розбиратися з Романом Льопкою. Встигає вчасно зорієнтуватися голкіпер Кудрівки і перекрити це просування Мухарема Яшарі. Якби забив, це був би один із найкращих сольних м'ячів цього чемпіонату. Запустити своїх партнерів по команді. Тут нарешті вмикається команда Василя Баранова. Передача з лівого флангу. Максим Мельничук, є підбирання. Сторчоус б'є, але стелиться під нього. Артур Рябов тут дістається і йому м'яч виходить на кутовий. І хапатися за голову залишається гравцям Кудрівки. Хороший підхід. І, як виявилося, хороша передача від Максима Мельничука. І Сторчоус, не роздумуючи, в нього багато було нагод у цьому чемпіонаті. Причому рішень, які приймають Рябов, чіпляється за м'яч, а Пастух йому допомагає, відбирається м'яч, віддає Кравчук на Проспера, Проспер вирішує бити і Роман Льопка виручає у цьому епізоді в цю хвилину Кудрівку. Момент імені Рябова та Пастуха. Так, але й Кравчук. Ну, зручно, насправді, віддавав, краще тут не запустиш. Проспера. Цього разу нігерієць вже вирішив не обігрувати суперника, бити в один дотик такою підсічкою. Але ця підсічка не вдалась. У нас момент в ЛНЗ. Тим часом Кравчук сам собі підлаштовує. Кравчук б'є. Пролітає м'яч над воротами.
Відчули, так, ось це оживлення на трибунах Черкаського стадіону. Ну, Кравчук тут ще й своячка підіграв Мирослава Сердюка. М'яч зручно відскочив, роздивився і наліво, і направо. Данило Кравчук подивився, оцінив, що кращих варіантів, ніж у нього немає, і сам пробив Рогозинський. Його вкидання, але це не буде шанс для Кудрівки відігратися. Що рівно на третій компенсованій хвилині дає фінальний свисток Роман Блавацький. І знову, і знову, і знову ЛНЗ перемагає. І знову, і знову, і знову ЛНЗ грає насухо, не пропускаючи м'яч. Марка Сінор, він відпочивав заключні 25 хвилин цієї зустрічі, але він попередній свій ігровий час максимально використав, так, забивши один єдиний і результативний м'яч. ЛНЗ продовжує свою погоню за Шахтарем. Статистика, друзі, до вашої уваги.
Твій всесвіт футболу. Фавбет – титульний партнер футбольного клубу ЛНЗ.